Дуже проста, але при цьому дуже надійна душова система з нержавіючої сталі. Е, окрім змішувача, тут ніяких механізмів немає. Є регулювання е, тропічної лійки, є регулювання за висотою і все. Немає, немає тут шлангів, немає тут лійок, ламатися тут нічому. Е, Раз на п'ять на сім років там замінити картридж і все. Душова система як новенька, повністю з нержавіючої сталі, тобто ніякої корозії, ніякої, ніяких таких моментів з неї не трапиться. Е, Дуже надійна. Е, Це рішення для підприємств, для загальнодоступних місць, для е, пляжів, побереж, е, якихось таких е, штук. Е, Дуже вона недорого коштує, і іноді люди на- домой собі ставлять, коли там не- не треба ручна лійка. Це гарне рішення. Е, ви- Видвигається вона достатньо далеко. Ось на максимумі, подивіться, як вона стоїть. Дуже удобна, дуже комфортна і, як то кажуть, дуже економна. Е, Ціна дуже доступна. Тому, якщо вас зацікавила така пропозиція, звертайтесь до нас у Дірект.